Написано «Опустоша желудок». Тепер це буде так називатися. Не ригаю, а опустошаю желудок. Так, сьогодні буде Diablo чотири. Голосування було, воно десь, десь, не знаю, там, допустимо, там, не знаю, гадаю, ні. Виграв у нас Чаклун. І перед оцим усім вообще є вступительний ролик, хто не бачив, теж є на каналі. Типа я озвучив, звісно, крінжово чуть-чуть, но зато на українському. Так що я поставлю десь там, чи вспливає. Я ні, ні разу не робив такого, щоб спливало. Може, як, як розберуся, то вспливе десь отут. А ні, то в будь-якому случае буде ссылка в описі. Так, хто у нас вообще чаклун? Ось, все, волшебниця. Це, наверное, він і є. Да, все, волшебник. Так, е, волшебник мужчину я буду брати. Ось все. Ого, це таке вроді на концерт Рамштайна собрався. Давайте отакого. Окей. А, це ще можна прям капець як е, кастомізувати жорстко. Ну давайте по-бистрому ще щось склепаємо. Ну, отакий получився хлопець. Героїчний режим. А, це режим, в якому, якщо ти здихаєш, то навсегда. Ні, спасибо, не надо. Мені таких приключень. Ім'я. Ну, так як він чаклун, то буде, значить, Потер... Потерчук. Ні, херня якась. Потеренко. Ні, теж якесь щось. Я не знаю, що його придумати. Думаю, нормально. Виберіть ігровий мир. Та ну, давай сезонний, типа, окей. Уровень сложності, я не знаю, може ветерана попробувати. Ну, просто більш грозні противники на двадцять процентів більше опита і золота. Тобто ми прокачаємося тим самим получше. Ну, в принципі, тут написано для, для цих, для новічков, типа, я якби раніше вроді в Diablo трошки грав, не прям капець задротив, но і грав, то я щось більш-менш шарю. Добре, давай. Я надіюсь, там просто не прям капець буде. Так, і повне обучення вибираємо, все.
For humankind.
Санктуарій створювався не для людей.
It was forged as a refuge from the war between the high heavens and the burning hells.
Він був притулком для тих, хто втомився від війни небес та пекла. Однак тепер битви вічного протистояння гримлять і тут.
Instead, it became a new battleground in this eternal conflict. A secretive group called the Horadrim has kept mortals safe.
Таємничі хорадрими захищали смертних від погроз.
But now this once powerful order is a husk of what it was, and Sanctuary's ancient creators have returned to claim the hearts of humankind.
Тепер цей колись могутній орден втратив колишню велич, і стародавні творці Санктуарія повернулися, щоб підкорити душі людей.
This is the story of their downfall.
Це історія про їх падіння.
А, це типа. Це я чи що? Чи я щось не поняв? А, да, це я, диви. Крутий хлопець який. Тільки що я тут забув? <laughs> Ну, там знизу пишеться «Утюг». Утюг у селі. Так, утюг, успокойся, все хорошо. А. Коняка доїздилась. Г? Ні, я думав, ми зразу починаємо там играть, типа. Я, я думав, вже ролики все закончились. Блін, для чого це знизу? Утюг. Диха, типа, з трудом. <laughs> Що? Я що, не чую, чи що? Чи це, може, в натурі для глухих зробили? Утюг, не здавайся. П. Утюг, задихається, важко диха. А, все, погнали? Да? Коротше, оце, ну, типа, перше відео вообще по цьому буде, може, вообще не, не цікаво. Треба знайти укриття краще до того, як я змерзну. Все, поняв. Коротше, перше відео, воно обучаюче, я сам не знаю, що тут до чого, так що воно може бути вообще і не цікаве особо. Так що якось так. Так, е, бій.
А, ну типа, окей. А, в мене в натурі паличка якась чи що? Так я в натурі Гаррі Поттер якийсь. Прикол дес. Ой-ой-ой. Ну поки що, так. Е, зілля здоров'я у нас на ку, хорошо. Бабло. Бабло завжди пригодиться. Бочки. Коротше, тут лутатися ще треба буде, і немало причому. Я вже давно в Діабло не грав, так що мені треба по новій привикати. Треба знайти просто зараз якийсь приют. Це ж, похоже, вже щось на городок якийсь ми наче заходимо. Ще один закинутий місто. Демони. Вони всюди. Ах, він мене вкусив. Хто тут? Що тут происходить? Освен.
Что у вас здесь происходит?
А тобі яке діло? Тише, Освен. Вибач нас, незнайомець.
Sorry, Wanderer.
Зараз у нас непрості часи.
At a difficult time.
Цей божевільний просто ввалився в місто і почав бешкетувати. Демони лізуть з руїн. Уб'ють нас всіх. Всіх уб'ють. Із руїн? Про що це він?
Come, I'll explain.
Ідем, я тобі все поясню. Так, і ти за тьотьою.
Evil staring.
На півночі є руїни, де живе зло. Цей монах, схоже, бути, побував там.
That poor back there must have gone inside.
Те, що він побачив, звело з глузду навіть праведника.
Even a holy man
Ага, бля, тут багато з ким і говорить можна. Що це за місце? А у нас просто тут маленьке містечко.
Nothing special about our little town, but it's
Це наш дім. Що буде з монахом? Ми зробимо для нього, що зможемо.
what we can. Might have to keep him in the shed for now.
Доведеться замкнути його в хатині. Він намагався відкусити Освену пальці.
He tried to bite off Oswin's fingers.
Нарешті я можу сховатися від бурі. Вибач, тут трішки тісно.
It's a bit cramped.
Це краще, ніж в печері. Розкажи мені щонебудь про місцевих.
Alenta went a bit deaf last winter.
Елента трохи оглухла минулої зими. З нею треба говорити голосніше.
You might need to speak up around her.
Тут дуже небезпечно. Не міг би ти захистити нас від того, що бродить зовні.
Could you protect us from whatever is out there? We have nowhere else to turn.
Нам більше нема куди йти.
There is evil.
Якщо в тих руїнах заховалось зло, я витягну його на світло.
I will drag it into the light of day.
Truly?
Правда? Ой, дякую.
Oh, thank you.
Так, у нас новий level. Нажміть А, хорошо. Очко ми получили. <laughs> От тільки тепер треба оприділитися, що ми хочемо вкачати вообще. Ну, не знаю, давайте так, як ми зараз, типу, зимою там лазим, то візьмемо, мабуть, стріла, стріла вогню. У мене вибор або стріла вогню, або льодяна стріла. Просто в льодяній стрілі ти зразу наносиш одинадцять е, урона, а тут а ти п'ять, і потім ще плюс тринадцять за горіння. Тобто це не зразу урона, він постепенний. От мене таке, ну, по суті, до стріли огня вроді як більше урона вообще дається. Просто я, я, я не знаю. За шість секунд. Ладно, давай льодяна стріла. Пофігу. Пітьма в глибині. Зайдіть в руїни льодяного воя. Я тебе поняв. Це нам тепер йти, коротше, тепер в якусь жопу тайга льодяного воя.
Ой, ведмедик. А, те, сосать ведмедик. Бо щось такий він страшний вроді, а вилетів легко і просто. Ну тут такі рядові поки що воїни, нічого вообще важкого. О, перчаточки, ще ж можна зараз приодіться. Так, наж-, нажать це, хорошо. Перчатки плюс одинадцять броні. У нас якраз перчаток і нема. Надіваємо, все, бомба граната. Вход в башню. А, це тепер ми будемо щас як катакомби, походу, роздивлятися. Закинуті зали. дев'ять золотих. <laughs> Тут ще треба мені привикнути до економіки вообще цієї грі. Бо я не знаю, це багато. Ну, вообще, в началі гри сумніваюся, що багато будуть давати грошей. А так треба буде подивитися, що по чому вообще тут продається. О, оце нормально. Сапоги. А сапоги в нас є? А, в нас є. А, так це лучший. Все, це лучші сапоги. Козирно. Що мені тут треба? Обшукати підземелля просто.
I need time to prepare that.
А, тут ще ривок є, все. Це добре, що я вниз подивився, тут є ривок. Я дико извиняюсь, я поки що туп тупенький трошки. Ну я, мені надо <laughs> чуть розібратися. О, здравствуйте. Левел новий, хорошо. Ну це потім, я думаю, ми вкачаємо вже. Поки що нічого такого дуже сильно опасного нема, то можна ще і так побігати. Ой-ой-ой, я нечайно по бочки ушатав.
The infants.
Демони. Ну да, тут треба буде, коротше, оцим ривком ще і гратися. Так, давайте вип'ємо зілля і нове підберемо. А, тут ще алтарь, походу, да? Да, колодязь зцілення, ну мені зараз воно нафіг не надо, по суті. Так, воно коридор якийсь о, і, і отуди веде. А, та тут де хоч, куди хоч веде. Я просто думаю, що нам в коридор той последню очередь надо, бо там уже як конечна остановка буде. Головне не заблудитися ще. Тут треба як обшукати підземелля, а що ми саме шукаємо, я не знаю. Чи ми, ми може, як балакали з, як її, я вже <laughs> забув. Типу джерело, походу, цієї небезпеки треба знайти. Коротше, сапоги всякі зараз понабираємо. Я ж думаю, продамо потім все одно. Так що лишнім не буде. Ой-ой-ой, а це вже щось опасненькі, чуваки. Оце вже трохи опасненько. Ну, блін, оце я ще уміння я вкачав, воно іменно точечно робить. Навірно, треба було щось таке дивитися, щоб на область іменно грало. Ну, не знаю. Типа, це теж вроді непогана тема.
На, соси. Так, а оце ми вже під- підібрали щось козирне, можна, я думаю, зараз і подивитися, що взагалі ми підібрали. Ізолюючі ботинки бродяги. Ну, давай візьмемо. І практичні рукавиці теж беремо. Все, тепер е, трошки, трохи краще. І давай вміння подивимось. У нас, коротше, ще ось ось стріли вогня, ну це базова. Блін, а можна, я ж думаю, два вміння якихось вкачати, ні? Щоб одне було на область, а одне було точечним. А тут на область є щось? Ну, це грозова, як? Блять, оця. Ви при... Написано, ви е, вражаєте противників. Тобто противник, не противника, а противників. То це, навірно, на, як? На область. Я не знаю. І чи взагалі треба мені його вкачати? Може, краще оцю е, стрілу краще вкачати. Ладно, пофігу, давайте. Ну це, походу, перед собою. Ш... А, стоять, це що? Ти що собі дозволяєш, гадіна? Надо подивитися, якось щас знайдемо противників, надо буде подивитися, що там. Ану. А воно, походу, теж точечно. А, ні, ніфіга, ні. А оце вже хороша тема. Все, все, добре, добре. Оце я тоді, значить, по, по козирному укачав. Бо це на область, тут багато буде противників, які, типа, будуть шарою ходити, і вони самі по собі там, ну, як, не важкі. А, все, ми назад вернулися. Все, я поняв. Значить, нам сюди вже, ну, по-любому надо. Коротше, давай алтар цей ковтнем, бо я думаю, ми вертатися не будемо. Коридори пороків ада. То це що на область буде хороша тема, думаю. І воно на ближню, я так поняв, е- робить. Оце вміння. Па на ближній бій. Наверно, будемо тоді ці, ці два вміння вкачувати. Ну, смисл тоді мені там ще ж два вміння, на що мені їх вкачувати? Це що? А, блін, це надо оцього шамана, походу, гатить спочатку, бо він воскрешає їх. Да, все. Ні, оце я козирно, думаю, вкачав. Не знаю, я остальне не пробував, правда, ну я думаю, доволі непогано. Що одна на область, а одна буде на точку йти вміння. Да, це на ближній бій. Все, трохи розібралися. Опять шамани. Спать, шамани. Це ж мені ще должні бути якісь е, ці жезли, навірно, на мага якісь. Тільки це, навірно, треба і мага знайти спочатку, щоб з нього щось випало таке. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Спать. Фух. Оце було близько. Так, надо шамана первим ділом, блін, гатить. Блін, ну мені нравиться. Тут атмосфера, блін, просто бомба. От що, за що Діабло любить, так це за атмосферу і вообще за оцей світ весь. Тут, якщо там сама історія, ну, лор ігри, коротше, бомбовий. Коротше, Blizzard вміють робити оцю всю тему. Той самий Warcraft, там, як в цей, подивитися, що там по Warcraft, по цій всьому всесвіту, то там вообще. Ну, я, я правда, помню, давним-давно колись читав, но я так, я вже забув, воно таке просто все обширне, здорове, там запутатися можна легко. Це прям за таких заядлих фанів іменно.
Зал призвання. Безголовий жрець. А що тепер? Алло? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Підожди. Ой, мені труба. Чи не, чи не труба, підожди. Ой-ой-ой. Оце вже щось таке вже щас буде важ-, важкувате. А де оцей козел? А ось він. Ні, не попав лох. А, в нього воно ще... А ну, якщо отак тобі щас по жопі. Блін, це він постійно щас буде оце призивати оцих рахітів. Ну, вони не важкі хоча б. Тихо, я тебе побачив. Коротше, з босфайтами тут теж все в порядку. Не попав лох.
I'm not ready yet.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, тихо. Коротше, важкувато, но возможно. Та тим більше в мене ось тут хілка, хілок до жопи. Тобто хілок тут е, даже більше, чим треба. Не попав. А, все, він оглушений. О, нормально. Блін, це, наверно, вміння іменно цього стріли оцієї. Там ж, по-моєму, якась, ну, вірогі-, вірогідність, що він е, оглушиться. Ага. Блін, ще трохи. Сасамба пісюрелла. Ритуальний. О, ось мені посох якраз дали. Туніку. Коротше, мені тут козирного всякого надавали, можна зараз даже подивитися бігом. Ножна броня. Окей. Ефективний ритуальний череп. А його куди вішать, підожди. А, ось сьо, підожди, а, ну. А, він дає урон за удар. Я тебе поняв. Хорошо. Посох, а посох сюди. І туніка. А туніка вообще козирна попалася. Ну все, ми приоділися нормально. Можна тепер даже і вміння вкачати. Ну, вміння, я думаю, що ну, буду оці два вміння вкачувати. Так, льодяну стрілу, коротше, я вкачаю. З вірогідністю п'ятнадцять процентів вибухає при попаданні в, типа, заморожені цілі. І ця вірогідність повишається на сто процентів, якщо вона заморожена уже. Хорошо. А, у мене ж два очка вже. Так окей, тоді я щас, якщо перший змах грозової, я забув, як воно, шпаги, короче, е, наносить критичний удар, вона спрацьовує повторно. Все, вкачали два вміння, тепер нормально. Тайга льодяного воя. А, так, блін, алло, а назад нельзя вернутися, там щось було. Капець, там щось було, а я його не підняв. Там якісь ворота ж вроді були, ні? Оце я лох, оце я лошара, а чо не, ну, капець, обідно. Ну ладно, лох так лох.
You've returned.
Ти повернувся.
The old ruins are clear.
Старі руїни пусті, місту нічого не погрожує.
Your town should be safe now.
Правда?
Truly.
Ха, та тебе нам надіслало небо.
Ha! By the light, you are heaven sent.
О, вибач.
I'm so sorry.
Грошима віддячити не можемо.
But we have
Тільки юшкою, душевною бесідою та... Ей, випий з нами. Змий смак юшки. Твоє суспільство і честь для нас.
We'd be honored if you'd join us.
Щас нажреться, об- оберуть його. Я ригаю. Я ригаю. Я ригаю. А, в натурі його щас оберуть чи що? Ну, то, утюга. Капець. Нас надурили. <clears throat> Капець, оце приключення, звісно, в утюга мощні. <laughs> До- Надовго хватило його. Я побачив свій труп, і з мого рота вийшла ненависть. Батько спалив своїх дітей на багатті, а мати створила з попелу нову епоху. Я бачив, як слабкі стали сильними, як зграя ягнят пожирала вовків. Кроваві сльози пролилися на діамант пустелі, і відкрився шлях до пекла. А потім спис світла пронизало серце ненависті, і з в'язня у в'язниці спали ланцюги. Пророцтво Ратми. В ім'я крові матері і плоті матері, побач е, її, її славу
Before die.
і помри.
Not ready yet.
Вони йдуть. Все село. Вставай, вставай. Доведеться вибиратися з боєм. Сюди взяти їх. Збережи нас, світло. Спасибо, діду. Що, сосать щас будете? А, тепер у мене компаньйон, типа, козирно, все. А, тю. Блін, так я з усіма міг перед цим побалакати, а я з ними не побалакав. Коротше, щось в мене вообще проходження пішло пі- собаці під хвіст, мені кажеться. Йосиф, ти той крейзі, який був у хижині. Крейзі? Ці єретики отруїли мене, коли повернувся з руїн, як і тебе. Коли я прийшов до тями, то втік. Спробував потрапити до каплиці, але двері були зачинені. <laughs> Написано «Опустоша желудок». Тепер це буде так називатися. Не ригаю, а опустошай желудок. Криваві пелюстки? Вони, повинно бути, згодували їх мені. Яке богохульство. Де вони цьому навчились? Відповіді, напевно, заховані в каплиці. Її не просто так замкнули. Ключ повинен бути у їх ватажки. Заберіть ключ від часовні з трупа Вані. Труп Вані. Ключ від часовні. А тепер що? Дід відкрив двері. Ой, ворота. Завдання виконано. Так, тепер відкрити треба часовню. Піти, хорошо. Тю, капець, там було просто в, в цій таверні дофіга було людей, з якими можна було поговорити, якби. Ну, ну, діалоги якісь там теж ж цікаві, думаю, должні бути. А я щось їх провтикав. Я думав, ну пізніше прийду, щас от, от фігачу е, тих, потім там заберу награду, потім з ними поговорю. Кроваві пелюстки. На зразок тих, що дали мені. Все це насправді? Тільки вогонь вижене пітьму з цього місця. Заглянь всередину, але тільки швидше. Я підготую смолоскип. Так, якісь пелюстки. А, це предісторія якась буде, походу, да? Типа оцієї часовні вообще. Типу, що тут а, сталося?
Позорисько.
Shameful.
Наш батько дарував вам шлях до спасіння.
Our Father has granted you a path to salvation. And yet you stray from it every opportunity.
А ви щоразу згортаєте з нього. Ви п'єте, граєте, скупіться, крадете.
Drink, gamble, covet, and steal.
Ганьба.
Shameful.
Sin
Вони грішні по своїй природі.
is their birthright. My children, the lords of hell are coming to devour our world.
Діти мої, владики пекла мають намір поглинути наш світ. Світло не врятує вас.
Salvation lies not in the light, but in you.
Це можете зробити лише ви самі.
The faith has taught you to deny your heart's desire and turned you into a prison within yourself.
Віра вчить вас придушувати свої бажання, робить вас бранцями самих себе. Скиньте кайдани
Break the chains and discover who you were meant to be.
і дізнайтеся, хто ви насправді. Скиньте пута
Break the chains
і засяйте у гріху.
and be beautiful in sin.
Не вірте! Боріться зі спокусою. Вані, це я. Я приймав твоє дитя.
I brought your child into this world.
Це, походу, якийсь святий дід, якого не взяла оця вся тема. Остальних, типа, простих людей воно взяло. І тепер вони щас його тупо за... Ой, фу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Е.
Капець, замісили діда. Вони прокинулись.
They have awakened, Mother.
Матір. Перші з багатьох.
First of many. Go to the dry steppes and continue your preparations.
Іди до сухія степів і продовжуй підготовку. Це тільки початок.
Our true work begins.
Ти прийшов до тями, хвала світлу. Нічого сі.